Друзі, всім привіт! Ви, мабуть, не встигли заскучати, як я вже повернулася зі своєю новою рубрикою. Я вас просила в коментарях написати, яку б рубрику ви хотіли бачити в мене на аккаунті. Ви написали дві рубрики. Покажи свій звичайний день і покажи догляд за волоссям, особливо після отаких зачісок. Оберемо одну із них — догляд за волоссям. Так, а зараз я це все зроблю і повернусь до вас. І так, я вже помила голову, я буду наносити ось такий термозахист. І тепер будемо це все ж сушити. Ще нанесемо олійку. Ось такий в нас результат вийшов. Пишіть, як вам, мені дуже подобається. Ну все, я пішла спати, а вам всім па-па!